Добрий день, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І сьогодні будемо спілкуватися з Валентином Щербачовим. А це майстер спорту, журналіст, спортивний коментатор і мандрівник. І в наші непрості часи у Валентина Щербачова залишається і сили, і наснага, і бажання все-таки організовувати і турніри, і подорожі. І про це ми будемо сьогодні говорити. Я знаю, що ну, принаймні там п'ять у вас є проєктів, які заплановані до Нового року, так здається?
Виходить, що так. Ну, уже один здійснюється, це Майдан Т Б, це політична програма, але не без того, що всі ми екстремали беруть в ній участь. Ті, хто зараз воюють в АТО, і ті, хто, в принципі, як волонтери беруть участь в цій операції. Але, перш за все, вони екстремали, мандрівники, мої учні і ті, хто зі мною ходять в різні подорожі. І це один проєкт. Наступний, найближчий проєкт – це вже осінь, матчі в Гімалаях. Ну, там ми проведемо матч, міжнародний турнір, вірніше, пам'яті Небесної Сотні і за мир в нашій країні. Там будуть брати участь команди як мінімум п'яти країн. Ми піднімемось. Я думаю, що це, якщо дозволить погода, це Калапатар, це льодовик, такий, знаєте, шалик навколо Евереста на висоті шість тисяч і більше. На цьому льодовику проведемо, ми там проводили вже наші Олімпійські ігри малі українців, проведемо цей турнір. Це буде осінній турнір. Крім того, у нас планується ще за проєктом, телевізійний проєкт, вже готові, так мовити, всі напрацьовано. Все це школа виживання, будемо говорити так, зараз важкі часи. І від того, як економічно і здорово харчуватися, до того, як ходити навіть по вулицях наших великих міст, як поводитися зараз в таких умовах, як надавати першу допомогу, це такий проєкт. Ну, потім я нікуди не дінуся вже тепер від антарктичної експедиції, тому що це обов'язково треба бути там в третій раз і третій турнір антарктичний футбольний провести і показати знов-таки, як працює наша станція Вернадського, як кожного разу це викликає величезний інтерес не лише у самих науковців, які цікавляться цим, а у всіх наших земляків. Я знаю, ці фільми телевізійні завоюють на фестивалях призи, тому що так, так, ви ж бачите про Антарктиду: пінгвіни, касатки, там тюлені, потім леви морські. А як працюють люди, як вони живуть? І у нас найспортивніша станція, до речі, академік Вернадський. Отакі деталі, це має бути розкрито ще і в третій нашій подорожі, і в третьому турнірі такий проєкт. І ще зимова, взимку в Гімалаях не дуже то часто ходять, але взимку зимові Олімпійські ігри українців хочу провести десь в січні місяці. Так що оці проєкти найближчим часом, Ну, а ми, якщо намічаємо щось, воно має здійснитися, воно буде здійснено.
Мгм. Ну, добре, тоді декілька запитань по кожному з проєктів. А я розумію, що футбол у Гімалаях, який буде восени, це вже не вперше.
тридцять дев'ята експедиція вже, і вісімнадцятий буде футбольний турнір.
А чому саме Гімалаї? Чому не Альпи, чому не інші гори?
Ви знаєте, от для світової екологічної системи, я б сказав, для всієї системи, ця наймолодша гірська система, Гімалаї ж вони ще й ростуть досі на сантиметр десь за рік, підростає, скажімо, той же Еверест. Так от, це екологічно найчистіший куточок нашої планети. І хочеться показати, що от якщо люди будуть, все ж таки ми ставимось не дуже по-людськи до природи, яка нас оточує, через це всі біди, в принципі. Якщо люди будуть отак ставитися до природи, тої, що нам дано. І е, ще, ви знаєте, я от в усіх горах, мабуть, на планеті, майже в усіх бував, але е, сила от так, і потужна енергетика Гімалаїв, вона просто, ну це треба побувати, просто її треба відчути. Ніякі навіть мої фільми, там, фото не дають змоги відчути це. А от коли люди йдуть, зі мною часто ходять люди, які навіть в Карпатах не були, ще в горах. Але коли йдуть Гімалаї, це я називаю синдром Гімалаїв, то вже от експедиція намічається, ти ж не забудь, що ми... І спробуй там у нас Тетяна Назаренко, скажімо, така тендітна жінка, колишня гімнастка, вона реабілітолог спортивний. Не забудьте і, і спробуй забути, тому що вона вже шість разів піднімалася на такі висоти. І, і таких людей дуже багато серед наших, і українців Гімалаїв добре знають уже. І от тепер особливо мої друзі, з все ж таки двадцять років в Непалі, пишуть мені електронною поштою, що розуміють оцю війну, розуміють, наскільки Росія підступна, і, і хочуть бачити. Ми вже з ними, якщо півроку не бачимось, то так один за одним скучили і чекають на нас, і чекають отаких от якраз, не всі ж там і альпіністи, і туристи, які йдуть треками, роблять це. Вони пройшли і все. А ми обов'язково, це апогей кожної експедиції, це якийсь турнір, це азарт, це знов-таки е, якось прикрашає будь-яку експедицію, і заради цього люди ще намагаються потрапити до неї, не лише, не лише наші українці, там уже новозеландці, австралійці, британці, німці з нами ходять, ходять саме з нами. Тому
А цього року п'ять країн, так ви кажете, будете брати участь?
цього року я, я думаю, що от принаймні те, що ми от е, списуємо, мої колеги-журналісти з Британії, потім ще один дуже такий помітний політичний діяч британський хоче бути, значить, буде британці, новозеландці, австралійці, можливо, чехи, ну і непальці, звичайно, це е, ті, хто йдуть зі мною, завжди несуть якийсь е, вантаж, шерпи.
Вони вже, я беру таких молодих, креативних, як то кажуть, людей, яким завжди цікаво це. І от буде у нас скільки команд? І команда України.
А який приз за... як заохочуєте?
Я беру із України шалики, скажімо, нашої збірної національної, атрибутику. Це дуже високим попитом користується. А зараз взагалі Україна в центрі уваги всього світу, і тому я думаю, що от такі, такий призовий фонд, ну що ми можемо, ми за свої кошти їдемо, тому тут не, не розгонишся щось таке. Але це дуже і дуже е, потрібно людям. Беру різні е, значки, символи. Так що це обов'язково кожна команда, незалежно від того, перемагає вона чи ні, одержить якийсь приз.
А минулого року хто забрав головний приз?
Минулого року ми забрали головний приз, але віддали своїм друзям непальцям. <laughs> Як же, як же це можна, ми веземо. Так що отака от система проведення таких турнірів. І всі знають, якщо українці там, значить щось цікаве відбудеться.
І так само буде проводитись і зимова олімпіада, так?
А зимова – це вже будуть зимові види. Така, знаєте, програма буде така. Ми, якщо льодовик, сніжний, то зимовий футбол. Ну як же без нього? Штовхання ядра. Тобто літній вид легкоатлетичний, але там, там не...
Ви берете з собою ядро чи обираєте там каміння?
Ні, ми беремо, я беремо, беру такий безмен легкий, звішуємо, зважуємо камінь, щоб він відповідав хоча б там, ну і відповідає часто, ми, ну, якщо можна стисати там щось, з вагою ядру, штовхаємо ядра. Ну, потягнути гірські лижі туди, ви знаєте, це е, фантастика, але легенькі е, лижики такі бігові, знайти е, там метрів двісті, є такі льодовики, скажімо, той же Чолола, е, на якому він стіл такий рівний на висоті майже шість тисяч метрів, це кілометр, мабуть, так що там можна лижні гонки влаштувати, там парно, дві пари лиж беремо і е, просто як по черзі показуємо на кращий час. Але бігати не можна на такій висоті, тому це все і футбол кроком, і стрибки, скажімо, в довжину, тільки з місця розбігатися не можна, різких рухів таких робити, це дуже небезпечно. Але в такому от ритмі проводимо з кількох видів програми змагання.
Про Антарктиду.
Антарктида – це особливий такий, ви знаєте, вже вдарило мене, як то кажуть, не гірше Гімалаїв, по-хорошому так захворів. І після того, як ми от стрибали на Північний полюс, у нас був стрибок, українці показали, що дійсно з нашого десантного літака Іл сімдесят шість ми стрибнули, влучили в крижину, ну, в нульовій точці. І, звичайно, я примусив всіх грати в футбол. одинадцять на одинадцять грали там дуже серйозно. Люди, я сказав, що давайте все ж таки мінус тридцять сім, давайте два тайми по п'ятнадцять. Зіграли два тайми по сорок хвилин. Ну, чоловіки, ніхто не хоче програвати. І бігали, поки не стало ясно, що наша команда, скажімо, перемагає. Пішли, випили, ну, в наметах по піввідра талої води холодної, ніхто навіть чхати після цього не став, передяглися там в наметах. І потім вилетіли вже на льодовий аеродром російський, який нам допоміг потім добрати, дістатися до Хатанги, звідки летіли. Тому така проєкт виник з'єднати два полюси української, так би мовити, лінію. І е, в дві тисячі одинадцятому році нарешті переговори дуже були важкі, ну як важкі, тривалі в часі. П'ять років я переконував керівництво Антарктичного центру, що журналістам там є що робити, не як туристам. Ну і звідки ж ми, журналісти, можемо дістати стільки грошей, як туристи платять в австралійські, скажімо, там uh-huh. по п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів за те, щоб заїхати на перший острів Антарктичний Кінг-Джордж, позніматися. І... А мені треба попрацювати і показати станцію. Вона глибше в Антарктиду, ніж інші станції, які на Кінг-Джорджі, на шістсот кілометрів. Так що доїхати до неї. Ну і от вирішили, дістали гроші на квитки, а там на параплаві до Ушуаї на вогняну землю прилітаєш з Буенос-Айреса, і там ми мали ще з моїм товаришем два дні, вогняну землю пройшли пішки, ногами своїми познімали. І потім через протоку Дрейка, невеликим таким науковим судном, параплавом, наша експедиція йде на Антарктиду. Ну, Дрейк – це злиття двох океанів. Спокійно там не буває. І тому, я не знаю, мене щось воно не береться, морська хвороба, а всі, якщо покотом лежать, то для всіх це мука чотири майже доби. А у мене це був санаторій, тому що я виходив чотири рази на день ми на камбузі, ну, санаторний режим. Потім на палубі, мене це прихопило так, низьке небо дуже, шторма такі, кидає цей корабель так, що іноді гвинта, ви бачиш, познімати, іноді навіть намагався зарядку робити вранці там на палубі. Ну, це, це стихія, це природа, яку от, от розумієш, що ти піщинка. І нічого людина з цим не зробить. Треба поважати її природу і не підкорювати вершини, як кажуть часто. А ти запитай у гір, чи можна туди. І тебе пускає гора, значить ти там. А якщо ти будеш підкорювати, то часто густо люди через це підкорення гинуть там. Ну, це такі е, мої спостереження. Так от, е, пройшовши Дрейк, потрапляєш, ну, шостий континент – це континент майбутнього. Все ж таки люди споплюжили вже землю, і я думаю, що через років сто тут і з водою проблеми будуть, і з кліматом, з усім. На Антарктиді можна Ви знаєте, вона ж не, не суцільна льодовий панцир. Це скелі, це мох, це навіть там, де польська станція на Кінг-Джорджі, там можна тепличним способом вирощувати все.
Але мінус тридцять сім, ви кажете.
Мінус тридцять сім це було на Північному полюсі, а ми закінчили гру мінус сорок один, там нічого не було. На Антарктиді теж граничні температури на нульовій точці, там вісімдесят три вісімдесят шість мінус. Але це восени, як правило, ці експедиції. І, ну, на нашій станції вона так розташована, англійці вибрали дуже хороше місце, острів Геліндес, поруч з материком, ми там на і материку встановлювали прапори, там все. Там мінус сорок – це граничний мінус взимку. Якщо заметіли, якщо сильні вітри, правда, якщо немає снігу, теж не, не дуже там. Але є гора, є гірські лижі у хлопців, так що можна затягнути разок, з'їхати там, можливо, на цей раз зроблять підйомник уже бугельний. Електроенергія дизельна прекрасно працює. І станція найбільш така ефективно працююча. Вона, оця озонова діра була відкрита саме там, і саме прилад Добсона стоїть на нашій станції. Я знімав, як працюють наші е, полярники там. Ну, рік люди, дванадцять чоловіків, цілий рік на острові відірвано від життя, але такі дослідження, які корисні для всього світу.
Але ви кажете, що журналісти там також працюють. А ким вони там працюють?
Е, журналістів там, е, ні, ну, журналістів я один поки що побував так. Е, працюють ми, от перший наш заїзд, це в цьому році ми так, уже я міг познімати і попрацювати не лише на Авралі, там, допомагаючи розвантажувати судно, а вже познімати. Зняв Антарктичну симфонію, зняв два формати фільмів. А тоді я знімав паралельно з тим, що треба було будувати першу на північному, на південному полюсі каплицю, першу церкву, най-найпівденнішу. І вона біля нашої станції, ми з товаришем Володимиром Печенійським взялися за ці щити, які лежали, понабухали там на Чилійській станції, ми привезли їх пароплавом. Священник, який був з нами, вже там заплакав, сказав, що нічого не вийде. Ми його відсторонили і вдвох. Я взяв кувалду, він взяв фуганок. І за два дні ми поставили і там важкенький хрест на ній ставили, штормовий вітер, він валив нас, але закріпили, вона зараз є, ця каплиця, і хлопці ходять до неї, там вона поруч зі станцією, так що тут не, небезпеки ніякої немає. Так що там працювали і дуже такі, е, в такому режимі авральному. Цього разу мені вже вдалося зняти. Я от, е, правда, ми так, другого дня сіли з геофізиками львівськими, маленький човен, е, ну, вже мій товариш майже, але йому було дуже цікаво, він зайвим, зайвим, сіли, сказав нам Руденко Толя, який був за кермом, він третя зимівка, і так, давайте. І от нас п'ятеро і шостий керманич, а так четверо цей човник бере, е, Зодіак.
Туман, хвиля, вже не хвиля, а воно замерзає прямо. І ми вісім годин ніяк не могли знайти, заблукали.
А джі пі ес?
джі пі ес не спрацьовував в деяких точках, а потім по джі пі ес вийшли все ж таки до материка, вже кити під нами були, там все я знімав. Зате ми, я пінгвіна Васю піймав, коли ми, ну я так його назвав, є там п'ятнадцять різновидів пінгвінів, і от адельки, це най, най, вони дуже цікаві, але е, короткозорі, їм треба підійти, щоб подивитись, хто ж це йде. А, а хочеться дивитись. Вони, щоб воно не, хоч леопард, який їсть пінгвінів, вони будуть бігти. А потім з таким, знаєте, людським, от як жінки іноді, ой-ой-ой, отак вони кричать і тікають. І отак вони прибігли, але дуже крутий схил, вони чомусь на висоті двісті метрів десь над рівнем моря, їх гнізда були. Це Аделька так поселилася унікально, хоча їм же ж треба в океані. І вони звідти спускалися, і цей Вася вгруз в сніг, і я йому хотів допомогти. Але хлопці кажуть, потримай, бо знімемо, це ж цікаво. Я його підняв, але дуже сильна тваринка. І мій товариш, коли хотів взяти у мене, я йому віддаю, і він його вкусив, впустили. І Вася побіг, значить, там. Ну і от ми по ходу цього, те, що блукали, поки встановлюють прилади, теж геофізики, розломи земної кори там фіксують. Ми е, тричі зустрічали леопардів, це страшний хижак такий, ну, знаєте, е, були іхтіозаври свого часу. Так от, е, голова іхтіозавра лишилася на тулубі морського лева. Uh-huh. Оце він їсть цих крабоїдів, тюленів, яких триста кілограмів там запросто з'їдає. От. Потім крабоїдів, і все це ми так впритул, тому що туман опустився, нічого не видно. Під'їжджаємо, на крижині лежать або тюлені на нас харчать, або от морські леви, або ці леопарди. Так що я задоволений тим, що назнімав там уже дуже багато цього, з чого вийшла, значить, у нас і Антарктична симфонія, і фільм-репортаж.
А насправді тануть сніги, тануть льодовики.
Антарктида. Ви знаєте, в нормі все. Як було, так воно є. Це все, це глобальне потепління, ну що ж, воно ще не, не позначилося там, на Південному полюсі. Але якщо, як тільки людина вже проб'є туди дорогу, як тільки з'являться там інфраструктурні об'єкти, не наукові станції, як тільки дозволять щось ще привозити, зараз не можна привезти навіть рибку туди. Тільки е, ті тварини, там всі водоплаваючі тварини, і птахи, тобто пінгвіни, які не, не можуть літати, але плавають, і леви морські, і касатки, і кити, і все це плаває. Але якщо туди не можна завозити нічого, зараз є мораторій.
Екологічно чисто. Ну, це відчувалося, скажімо, на південному, на північному полюсі, коли стрибали з парашутом, з трьох кілометрів не було видно. Нічого, потім прориваєшся, наче через скло таке е, рідке, бачиш уже хрест викладено там. І вже метри, а я вів репортаж, у мене мікрофон, я там для оператора, якого достали з командою нашою, я йому сказав, що тільки літак з'явиться, так не виходь навіть з намету, щоб не замерзла камера. У всіх студії, у всіх замерзли камери, хто був, там інтер, плюси. А мій е, оператор обгорнув камеру светром нашим старим, вийшов з намету, коли вже побачив, що ми тут з прапорами вже летять парашути. І в мене вийшов там репортаж, правда, я закінчив його, тому що я е, захопився і не помітив, як треба було прибрати ноги вже, і от вона, земля, мені мій напарник кричав там. Так от на висоті чотириста метрів я вже відчув запах горілки. Що значить екологічно чистий район? І там я приземлився, кажу, хлопці, що ви робите, ми ж футбол гратимемо. Кажуть, це як вода пройде. І дійсно, е, і мені зачаркував, ну все ж таки, коли ще побути на Північному полюсі. І потім грали в футбол. А, ну, це рівнина, це рівне місце, місце, а от Антарктида – це гори, що мені дуже близько. Все ж таки висота е, за п'ять тисяч, там на крайній точці. І ми, у нас був проєкт український, дуже сміливий, стрибнути з парашутами на нульову точку в Антарктиді. Але він дуже дорогий, зараз не до цього, і ніякий спонсор не знайдеться на те, щоб профінансувати літак. Ну, я з чилійцями говорив. Uh-huh. Вони можуть, у них з Пуента-Аренас літають літаки. Літак такий військовий. А стрибати треба, звичайно, якщо це гора п'ять тисяч, то з дев'яти тисяч метрів. Тобто нам не треба було б на експедицію придбати костюми скафандри такі. Багато вкласти в те, щоб нас супроводжували і щоб потім забрали звідти, тому що нам пішки б не дійти тисячі кілометрів до узбережжя. Тому на все це витрати були дуже-дуже серйозні, і від цього проєкту відмовилися. От тільки я прорвався на, двічі на Антарктиду таким шляхом. Ну, це най, най такий, я б сказав, найкоректніший шлях. Більше краще нічого не придумаєш.
На цьому будемо завершувати. Спілкувалися сьогодні з майстром спорту, журналістом, спортивним коментатором і мандрівником. Все це об'єднує в собі Валентин Щербачов. Ми бажаємо вам успіху і на телебаченні, і в Гімалаях, і в Антарктиді.
Ну і всім нам, слава Україні!
Героям слава! Ще зустрінемось!